Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій трішки оптимістичний вірш, який називається «Весна влізає в саму душу». Весна влізає в саму душу, як залізає чийсь туман, як соловей заліз на грушу, співає гарно, без оман. І ожива душа весною, як оживає в річці плин, який пливе все за тобою і веселить із світлих днин. Усе пропахнуте весною горить, співає, тріпотить, а сонце, всміхнене з росою, весну все кличе і біжить. Хочу побажати всім вам, друзі, тільки всього найкращого в житті. Нехай все те, що ви задумали і плануєте хороше, неодмінно збудеться. Нехай нарешті настане мир, перестануть гинути люди, і взагалі наші герої, захисники і захисниці. І нехай нарешті весна реально заквітне у душах і в серцях. Як завжди, бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Нехай Бог кожного і кожну з вас оберігає. Не забуваємо наших захисників і захисниць. Молитвою, хто що має, тим і допомагає. І не опускаємо руки. Завжди йдемо з надією. І я впевнений, що коли надіятися на краще, то рано чи пізно воно настане. Головне — не опускати руки. Тому бути добру, з Богом.